Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знову вибралися в Карпати. Погода сьогодні просто неймовірна. Це наш другий виїзд цього року в Карпати. Ми ціленаправленно їдемо для того, щоб знайти смітничок, який ми знайшли минулого разу. Богдан його зачепив, сьогодні ми спробуємо його розкопати. Також покрутимося на околицях, можливо, ще щось знайдемо. Також хочу вам поділитися цікавою інформацією. Ось тут ви можете подивитися, як я відправляю подаруночок нашому підписнику.
Зараз знаходжуся на новій пошті, відправляю невеликий сувенірчик одному з вас.
А ось тут вже є відео
Слава Україні! Вас вітаю Отто фон Вуйко Штірліц із Карпат. І ви можете зараз спостерігати цю коробочку, яку я щойно забрав з нової пошти. Їхала мені в подаруночок від Назара Яворницького, як активному користувачу та коментатору його чудового україномовного каналу W W one in the Carpathians Ukraine, чудовий україномовний контент, пошук по П С В в Карпатах. І сьогодні ми швиденько розпакую, вам покажу, що я отримав. Я гадаю, що це тубус. І тубус не простий, а ось такий. Тішуся, як мала дитина. Піде в колекцію. Вельми вдячний.
підтвердження, що він отримав і все було гаразд.
Ще забув додати, що подаруночок поїхав нашому підписнику, другу і просто хорошій людині Вуйку Штірліцу. В описі до цього відео я додам посилання на його канал. Переходьте, переглядайте, підписуйтесь. Дуже хороший, цікавий контент. Рекомендую.
Тому, якщо вам на відео щось сподобалося, ми можемо вам відправити подаруночок. Або це якийсь військового характеру подаруночок, або може якусь річ, яку ми знайшли, і вам її дуже треба. Пишіть, домовимося про подаруночки. А ми тим часом помаленьку піднімаємося в пошуках чогось цікавого по Першій світовій війні. Не перемикайтеся, дивимось далі.
Отже, ми вже наверху, ми знайшли це місце, наш смітничок, зараз будемо намагатися його розкопати. Ось такі краєвиди сьогодні у нас в Карпатах. Красота! Так, проміжний результат викопування нашого смітничка. Ось там ви можете побачити, є багато залишків від взуття. Більше дивно нічого немає. Знайшли ось таку пряжечку металеву і погляньте, ось там ще все взуття. Ось так воно виглядає. Таке враження, що солдати викидували взуття, яке вийшло з ладу під час бойових дій. Будемо розкопувати далі. Друзі, ми розкопуємо смітничок. Якщо чесно, ми трошки вже думали, що нічого не буде, все розкопали. Але погляньте, в Карпатах, в смітничку ми знайшли пляшечку. Маленька, скоріш за все, по медицині. Угу.
Клас, ціленька.
Та.
Шкода, що нічого не написано.
Тихо, спирт виливається.
Ну.
<laughs>
А до які попробуй, які форми в неї. Вона не повністю.
Та, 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 вона не повністю кругла, а бочки має ось такі трошки сплюснуті. Ну, це вже цікавіше. Пляшечку ми вже одну знайшли. <laughs>
Недарма цілу зиму терпів, блядь, за цю, за цей смітничок.
Та-та-та. Богдан мені вже всі вуха проговорив. Давай, коли ми вже нарешті туди поїдемо. Туди поїдемо. Ось, вже є результат хороший. Добре, будемо розкопувати далі. Смітничок по Першій світовій війні в Карпатах. Клас. Друзі, вмикаємося знову, тому що в нас видніється ще одна пляшечка. Ось вона. Вже якоїсь іншої форми, мені здається, правда?
Так.
І трошки більше. Ми, до речі, дуже раді, що ми... нам пощастило лопатою не вдарити їх. Ага. Зовсім іншої форми. Вона вужча, видовжена і ціленька. Ну, звісно, без написів. Але от і легенька, слухай. От прям медицина-медицина. Все як має бути. Кладемо до кубки і будемо розкопувати далі. Отже, розкопуємо ми цю ямку далі. І ось цікавого останнім часом у нас попадалося лише взуття. А ось тут є залишки від розгрузки, від підсумок. Цікаво, що попадеться далі. Бо поки що ми вже доходимо до кінця і більше нічого.
Вон є частина ще підсумок видніється, бач. Ось. Товста шкіра.
Ага, підсумок. Добре, зараз будемо витягувати.
Отже, тим часом в нас напарник знайшов ось таку кокардочку. Погляньте, яка вона красива. Франц перший. І погляньте, яке тут цікаве кріплення. Вушка і ось залишки ще шкіри.
Наше того покажи.
Зараз. Наступний артефакт. Ось така пряжечка. Розкопуємо далі. До речі, якщо комусь цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки цьому відео. А ми продовжуємо розкопувати. Отже, результат цієї ями. Насправді було дуже багато взуття. З найцікавішого дві пляшечки. По медицині ямку ми, як бачите, закопали. І будемо рухатися далі. Ось такі сьогодні гарні Карпати. Краса. Одна із найпоширеніших знахідок в Карпатах по Першій світовій війні – це є лопатки. І ось одна з них мені потрапилася. Ось така саперна лопата. До речі, метал в бадьорому стані. Але сама вона пережила, або, скажімо так, не пережила війни. Трошки вона покоцана. Ось така річ цікава. Ходимо ми по такому лісу і погляньте, яка краса мені потрапилася. Ось тут в одній ямці. Погляньте, ось вона. Бачите? Яка красуня на нас чекала. О! Погляньте, це мітунс. Це німецька пряжка по Першій світовій. Але вона без медальйона. Маємо втрати. Та ні, тут видно, що немає свіжих залишків. Е, відбиття від медальйону немає, значить, він загубив її ще раніше. Але це дуже добре. Німецька пряжка по Першій світовій, клас. Все, супер. Кладемо в колекцію. З вас вподобайка, з нас контент. Шукаємо далі. Друзі, погляньте, в яких умовах ми копаємо. Нахил добрячий, але є настріл, є багато різних сигналів. Намагаємося знайти кольорові або цікаві для нас сигнали. Копаємо далі.
Розкажу вам секрет, що доволі таки часто в Карпатах потрапляються хороші сигнали. І голова вимальовує різноманітні артефакти, а на виході отримуємо ось таку річ. Гарно сигналить з хорошого металу, але нічого надзвичайного в цій знахідці немає. Забираємо на металолом. Довго не вмикалися, пройшли, напевно, години три-чотири. Багато сигналів, але все гільзи, гільзи та патрони. І ось, погляньте, що у нас тут потрапили в руки. Ось такий штик системи Мосі.
Залий в говно, викинути і нікому навіть не показувати.
Ну, такий ще досить бадьорий насправді.
Ні-ні-ні, не обманюй.
Ось така цяцька. Отже, друзі, таке враження, що фортуна повернулася до нас спиною, нам не таланить, вже, напевне, знаю, після обіду години три взагалі нічого не попадається. Є, звісно, сигнали, настріл, гільзи, але нічого цікавого не попадається. Тим не менш, ми рухаємося в сторону спуску до машини. Якщо ще щось попадеться, будемо раді і вам покажемо. Якщо ні, тоді, значить, на сьогодні це буде все.
Так, ось і мені попалася така верхня частина дистанційної трубки. У нас вже один-один. Так, сьогодні, походу, день лопаток. Ще одна лопатка попалася. Теж досить важка, досить в хорошому стані, але так як я вже одну маю, цю я вже брати не буду. Нічого більше цікавого не попадається, на жаль. Так, подивіться, що я викопав з тої ямки. Ось таку саперну лопатку. Вона тут трошки видно, що поїла, але вона досить міцна, я вже нею стукав. Я її, скоріш за все, заберу. Дуже в гарному стані. І подивіться, збоку є ще пилка. Піде на реставрацію.
Ось там сидить Богдан. Сидить і чекає на мене. А, в телефоні вже сидить. <laughs> Ось поки там Богдан сидить, я поруч недалеко знайшов ще одну одну із найпопулярніших знахідок по Першій світовій війні. І ви вже, мабуть, знаєте, мої дорогенькі, що це є нулик від австрійської палатки. Воно сигналить гарно, але це є просто звичайний нулик. А це означає, що ще сигнали є. Але день доходить до кінця, і ми будемо помаленьку збиратися. Друзі, день підходить до кінця, і ось що ми ще знайшли. Ось така цікава штука. Доволі таки часто попадається в Карпатах. Отже, на сьогодні ми вже дійсно завершили. Зараз будемо спускатися до машини. Все найцікавіше ви бачили вже в цьому відео. Більше нічого ми не знайшли. Так вийшло, що спочатку зранку ще були знахідки, було багато сигналів, а після обіду все зменшилось, зменшилося, сили покидали і знахідки теж. Отже, ми зараз спускаємося до машини і їдемо додому. Хочу вам принаглідно нагадати, що підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментарі. Ваша активність конвертується в допомогу Збройним силам України. До наступних зустрічей. Бережіть себе і бувайте! <laughs> Чорні археологи ділять здобич.
Ну а як же ж? То є. То є латунь, а це є мідь. Обідок, не путайте. Це зовсім різні речі і різні ціни. <laughs>
Це точно.
То п'ятдесят гривень за кілограм, а то двісті гривень за кілограм. Є різниця?
От вам і бухгалтерія.
От і вам бухгалтерія.